Ви сфокусовані на собі, на апаратах, на препаратах, а не на клієнтах і на їх потребах. Ви купуєте ресурси, які не використовуються на 100%. Що я маю на увазі? Заходиш до косметолога приватної практики, або в клініку, або в салон краси, де є косметологія, там шикарний кабінет косметолога, в якому стоїть 4-5 апаратів, стоїть лазер, стоїть там якийсь РФ, стоїть там якась, не знаю, там дермабразія, там якась алмазна. В нижньому ящику дальньому захован апарат мікрострумової терапії, на якому тільки на апараті мікрострумової терапії можна побудувати косметологічний бізнес. Не тільки якщо ви приватний косметолог, а якщо ви навіть клініка. Він зазвичай стоїть десь там в куті, в пилюки, і якщо не в грязюки, то це добре. І дістається раз на півроку там, або раз на місяць. І якась там пресотерапія там же знаходиться приблизно. У вас один кабінет, розумієте? В кабінеті одне робоче місце. І у вас є щонайменше декілька ресурсів, які ви не використовуєте не те, що на 100%, ви деякі з цих ресурсів, які ви вклали гроші, ви їх взагалі не використовуєте.